пані Регіна запропонувала щоб депутати могли залучитись дистанційно до сесії Запорізької міської ради. Це добре, тому що, наприклад, військові, такі як Согорін, Лобас, Прозапас наразі не могли бути присутніми, тому що захищають нас з вами. І якщо у них буде така можливість, це буде чудово, тому що їх голос буде почутий. А чому це ще важливо? Тому що. Є депутати, які не з'являються на сесію Запорізької міської ради і не виконують свої обов'язки на округах, а інші депутати працюють тому депутатом Михайлом Прасолом було озвучено, що зменшити їх депутатський фонд і дати тим депутатам, які дійсно працюють на. Окрузі, тому що люди звертаються а деякі депутати вже витратили свої депутатські фонди і не можуть допомогти там на лікуванні надати допомогу чи для ОСББ.